Ну а далі про блогерку, яка ще до Великої війни демонструвала свою позицію, доволі однозначну. Софія Стужук – українка, принаймні за паспортом.
Всі летять на мене, тому що Соня, ти повинна, у тебе найбільша російська аудиторія.
У День єдності майже за тиждень до повномасштабного вторгнення росіян в Україну Софія запостила сторі з Об'єднаних Арабських Еміратів. Там підписала себе та няню «русскими».
Ти ж моя бубочка, у тебе обличчя і кофта одного кольору.
Цей шедевральний контент миттєво розлетівся українськими соцмережами. І, звісно, замість вподобайок Соня зібрала хвилю обурення.
Що за чортівня?
Коментатори дружно записали її в запроданки та пояснили, що патріотизм – це не лише фільтри та серденьки.
Це те, чому я завжди кажу так, беріть відповідальність за своє життя на себе.
Вже за три дні Соня вибачилась, пояснила інцидент як невдалий жарт через народження в Криму та видалила контроверсійний контент, де заявила: «Я українка, люблю Україну і це не змінюється».
Головне знати межу, що от так, боляче, погано, але при цьому я не жертва обставин.
Одразу після початку повномасштабного вторгнення Стужук виїхала до Латвії. Головна претензія критиків у тому, що блогерка не засудила агресію, попри мільйони підписників в Інстаграм. Чому ж Соня обрала не проукраїнський бік? Давайте розберемося.
Коли мені теж говорять, от я думаю, але сумніваюсь, я кажу, якщо ви сумніваєтесь, не робіть.
Майже п'ять мільйонів підписників і нуль громадянської позиції чи патріотизму. Бо у Софії Стужук, інстаблогерки та продавчині успішного успіху, схоже за все, інші цінності.
От я готова бути утриманкою. Усе.
Життям на показ Соня заробляла в Україні сотні тисяч доларів. Щоправда, свій блог уродженка Севастополя вела російською мовою. Це не змінилося навіть тоді, коли кремлівські ракети полетіли на наші міста.
Я поза політикою. Кажуть, що позиція за мир – це не позиція, але будь-яка позиція – це позиція.
На критику інстадіва відповіла у манері типовій для росіян і закрила сторінку для українських користувачів.
Я йому у відповідь пишу: іди.
Адже безпечніше мовчати, щоб і далі напарювати росіянам рекламні продукти в сторіс та елементарно заробляти. Та й тренінги успіху купують насамперед московити. І чого тільки не зробиш, щоб зберегти лояльність клієнтури.
Я була і, в принципі, є, попри репутацію, самим крупним блогером країни. Так, в Україні.
Із самою великою аудиторією, і російською теж.
Софія Стужук ще у дві тисячі двадцять другому році потрапила до переліку зірок, які підтримують Путіна та війну проти України. При цьому вона із простотою равлика запевняє, це її не бентежить.
Серйозно, хтось думає, що я зупиню війну? Тобто, ну серйозно.
Життя в ілюзіях. Соня переконує насамперед себе, що підписників з України втратила не через власну ницість. Тут все глибше. Спрацювала підступність менш успішних блогерів.
А що ж так?
Те, що зробили зі мною, це просто зробили коршуни шакали, які злили свого головного конкурента.
Стужук може скільки завгодно класти руку на серце і позувати у стилі «я ж лише безвинна вівця», але факти вперто не хочуть грати за її сценарієм. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року з'явилось розслідування. Виявилося, що так звана українська блогерка чудово почувалась на російському ринку.
Що ще може бути краще?
Її онлайн-курси про фітнес, материнство та як стати кращою версією себе продаються через сервіси Тінькофф Пей і Яндекс.Пей, тобто в рублях, просто з країни-агресорки.
Це зовсім інша відповідальність, зовсім інший рівень і так далі, і так далі.
Насправді все це ніщо інше, як жирний і блискучий доказ. Частина грошей з її курсів осідають на болотах, бо податки за тим самим маршрутом ніхто не скасовував.
Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Соня яскраво жаліється на українських конкурентів, які буцімто її цькують ні за що, та майстерно розігрує картку «мене зливають». Але водночас десь там у тіні вона фінансує російські патрони та ракети, якими окупанти б'ють у дитячі садки. Наші.
Хочу жопою на двох стільцях.
Потрібні ще докази? Будь ласка! Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Стужук створила таку собі колаборацію з російською інфоциганкою Юлією Кумєріною.
Як же я мріяла змінити картинку.
Їхнім продюсером у цьому двіжі виступив Олексій Кумєрін, чоловік Юлі, в минулому офіцер армії агресора, який хоча і виїхав з Ерефії, але продовжує підтримувати політику бункерного карлика.
Багато хто бачить верхівку айсбергу.
Свідомі українці давно розкусили Стужук і більше не ведуться на її крокодилячі сльози. У вересні дві тисячі двадцять третього вона вирішила підкорити Варшаву якимось своїм фітнес-івентом. Ймовірно, обіцяла розповісти, як правильно дихати животом і не видати жодного слова про війну.
Я все рівно вірю там в енергії, так? Є оця жіночність і жіночий такий початок.
Але українська діаспора швидко пояснила, що жіночий початок і проросійські погляди – сумнівне комбо. Українці вийшли на мітинг біля студії фітнесу в центрі польської столиці. Саме туди мала приїхати мільйонниця.
Люди придумали, що вони хтось і щось просто тому, що когось іншого.
Люди тримали плакати з фото Стужук і написами «Зрадниця не прокатить», «Бойкот колаборантам» та «Стужук. Руки геть від України».
Ти про це дізнаєшся, в тебе шок, стрес.
Організатори заходу отримали тисячі скарг і скасували подію за кілька годин до початку. Послались чомусь на безпеку.
Отче. Ну ти бачив, ти бачив?
Стужук тоді на публіці так і не з'явилась. Їй довелось покинути Польщу далеко не в якості гуру здоров'я, а як персонажу чергового скандалу. У сторіс вона звично написала про атаки хейтерів, свій вибір жити в мирі і оце от усе.
Я прям була там жертва, бідна нещасна.
Соня повернулась до Латвії, де, вочевидь, дуже хотіла затриматися надовго.
От в цій ситуації, що я можу зробити зараз для того, щоб мені було краще, і для того, щоб зробити краще потім іншим?
До речі, саме у Латвії вона вийшла заміж та народила ще двох дітей. І тут є делікатний нюанс. Ця балтійська країна давно заявляє, що дуже не хоче повертатися в ес ер ес ер, а отже не сильно шанує тих, хто затягує руський мір в їхній простір. І як Соня все це поєднувала? Просто магія.
Десь має бути якась золота середина оцього всього.
Можливо, вона не витримала постійний хейт, а може з іншої причини. Але у дві тисячі двадцять п'ятому Стужук разом з усією родиною переїхала до Таїланду, місце, яке дуже полюбляють російські туристи. Ні на що не натякаю, просто такий збіг.
Я вірю, що в цьому світі є у кожного якийсь свій куток, якесь своє місце, де є відчуття найбільшого комфорту.
Головне покарання для Софії Стужук – це репутація, яку вона добряче підмочила. Українська аудиторія здебільшого відписалась, тому тепер більшість її фанатів за поребріком. Але це скасування на батьківщині блогерка і сама визнала.
Тобто вже настільки, і я просто сиджу і розумію, що це вже все.
Але ні, це далеко не все. Відомій блогерці прилетіла підозра від Київської міської прокуратури за начебто ухилення від сплати податків. За даними слідства, блогерка забула віддати державі понад одинадцять мільйонів гривень.
Так, звісно, хочеться жити якісно. Звісно, хотілося б літати бізнес-класом, літати раз на півроку, а то й частіше і так далі.
Стужук, за даними слідства, з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцять другого року отримала понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень від реклами в соцмережах, онлайн-курсів та інших послуг, але нібито не сплатила податки.
Ні, ви не розумієте. Жодна медійна особа в інфопросторі не пережила того, з чим зіткнулась я.
Софія Стужук на підозру публічно відреагувала в той самий день. В своєму телеграм-каналі вона розповіла, що вперше чує про ці звинувачення, та заявила, ніби проти неї почали політизовану травлю.
Під час мого перебування в Україні я вела діяльність як ФОП третьої групи. Усі податки в усі роки сплачувались мною в повному обсязі. Претензій з боку фіскальних органів до мене ніколи не було.
До того ж, блогерка наполягає, ФОП закрила ще в дві тисячі двадцять третьому, без жодних проблем і додаткових запитань. І от зараз майже грім серед ясного тайського неба.
З моменту виїзду з України навесні двадцять другого року мої рахунки в Монобанку, Приватбанку та інших банках були заблоковані. Мені було відмовлено в обслуговуванні, так само, як і в Дії.
Невеличка пояснювальна бригада. Закриття ФОП – це як зачинити магазин. Вивіску зняли, двері замкнули, наче все. Але якщо податкова знайде, що ви рік тому продали товар без каси, то спитають і зараз.
Також претензії про несплату податків під час мого перебування за межами України я також ніколи не отримувала.
Коротка довідка. Якщо у людини залишається паспорт з тризубом, то і будь-яку підприємницьку діяльність вона повинна вести за українським законодавством, навіть коли фізично перебуває за кордоном.
Найбільш правильне, що може зробити жінка, це якось з цією образою ужитись, так? Її відпустити і зрозуміти, що це все був досвід.
Та треба, треба щось міняти.
Якщо врешті провина Стужук буде доведена, їй загрожує до чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень штрафу з конфіскацією майна. Тому, мабуть, варто задуматись сьогодні, що буде завтра. От сказав, наче в мери балотуюсь.
Я прошу
Я прошу допомоги у блогерів, у юристів, у медіа, у всіх людей.
людей.